сімнадцять.
Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету, виконавчого комітету на засідання прибуло сімнадцять, засідання виконкому є правочинним. На сьогоднішнє наше засідання ми виносили вісімнадцять питань. Які будуть зауваження, доповнення до порядку денного? Якщо немає, то тоді давайте затвердимо порядок денний з вісімнадцяти питань.
Голосуємо.
Да.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь нема. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
М, Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
Е, Шастун.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до першого питання про схвалення комплексної програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять п'ятий рік. Тетяна Юріївна, коротенько.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, оскільки в нашій громаді прожив... зареєстровано орієнтовно тисяча сімсот внутрішньо переміщених осіб, фактично проживає десь приблизно двісті сорок осіб, які вже проживають і працюють, і ходять до школи і в садочок в нашій громаді. Тому для забезпечення реалізації їхніх прав прошу схвалити цю програму.
Дивіться, програма аналогічна попередній, ніяких додаткових змін туди не вносили. Вона вже діяла у нас раніше. Є якісь зауваження, пропозиції? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
М, Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Наступне питання про схвалення програми здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на приміських автобусних маршрутах загального користування на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Програмою передбачаються компенсаційні виплати перевізникам нашої громади в межах нашої громади. Е, У зв'язку із тим, що в нас в громаді немає автостанції, пільгові категорії не можуть взяти пільгові квитки, тому пропонується програмою виплата нашим перевізникам щодо пільгового перевезення окремих категорій громадян.
Це Клондайк.
Сюди входять е, пільгові категорії особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої, третьої групи, учасники бойових дій, членів сімей загиблих ветеранів війни е, і захисників нашої вітчизни, багатодітні е, родини, а також е, м, е, діти з інвалідністю та особи з інвалідністю першої, другої групи.
Програма буде виноситись на розгляд сесії. Вона, знову ж таки, повторюсь, аналогічна попередній, яка діяла до цього періоду. Які зауваження, пропозиції додаткові будуть? Якщо немає, схвалюємо і виносимо на розгляд сесії.
Голосуємо. Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про схвалення проекту бюджету Любарської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні члени виконкому, нам потрібно схвалити проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік з послідуючим затвердженням на сесії. Бюджет Любарської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік формувався на основі норм бюджетного та податкового законодавства з урахуванням положень проекту Закону України про державний бюджет України на двадцять п'ятий рік, показників міжбюджетних трансфертів та проекту рішення Житомирської обласної ради про бюджет на двадцять п'ятий рік обласний. Розрахунок дохідної частини бюджету громади здійснено в розрізі окремих видів надходжень, виходячи з тенденцій <clears throat> та динаміки надходжень платежів до бюджету, а також з урахуванням правового режиму воєнного стану. Бюджет Любарської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік в частині надходжень становить двісті шістдесят вісім мільйонів гривень. Плановий обсяг власних доходів загального фонду бюджету громади на двадцять п'ятий рік становить сто дев'яносто чотири мільйона гривень, що на вісім мільйонів гривень або чотири цілих дві десятих відсотка більше, ніж в порівнянні з очікуваним надходженням Доходів у дві тисячі двадцять четвертому році. Загальний обсяг трансфертів з державного бюджету для бюджету громади на двадцять п'ятий рік становить шістдесят шість і сім мільйона гривень. З них базова дотація склала п'ять і сім мільйона гривень. Освітня субвенція шістдесят один мільйон гривень. Освітню субвенцію нам надали на вісім місяців при завершенні верифікації контингенту учнів. Після першого вересня буде здійснено перерахунок освітньої субвенції і буде розподілено додатково ще субвенція до завершення року. Загальний обсяг трансфертів з бюджету громади до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік становить сто сімдесят сім і чотири десятих тисяч гривень. З них інша субвенція на підвищення кваліфікації педагогічних працівників відповідно до регіонального замовлення становить сто шістдесят шість і дев'ять десятих тисяч гривень. На виготовлення посвідчень для батьків та дітей з багатодітних сімей десять і п'ять тисяч гривень. Бюджетні призначення розподілені між семима головними розпорядниками коштів за бюджетними програмами в розрізі відповідальних виконавців. Вони, в свою чергу, спрямовують кошти сто закладам, які фінансуються з нашого бюджету. Видаткова частина бюджету сформована з урахуванням впливу воєнного стану, економічних чинників, необхідності дотримання принципу збалансованості, ефективного та раціонального використання бюджетних коштів. В складі видатків бюджету на двадцять п'ятий рік враховані кошти на реалізацію двадцять п'ять місцевих регіональних програм в сумі тридцять два і вісім десятих мільйона гривень. Хочу ще доповнити, що при формуванні бюджету зберігається мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень і залишається єдина тарифна сітка, яка діяла станом на грудень місяць цього року. Відповідно, бюджет збалансований, затверджується без дефіциту і профіциту, і капітальні видатки поки що не плануються. Якщо є в когось питання, будь ласка.
Шановні колеги, я буквально два слова, щоб ви розуміли ситуацію. Бюджет сформований по факту цього року. Немає надії, що економіка в наступному році якимсь чином зросте кардинально і в нас будуть додаткові надходження. Такої надії немає. Тому планували по факту надходжень цього року.
В бюджеті не враховані частина енергоносіїв і в бюджеті частково не враховані деякі соціальні виплати. Вони будуть закриватися в лютому місяці з тих коштів, які ми зекономимо в цьому році. В цілому, якщо не станеться нічого надзвичайного, рік можна наступний буде пройти в звичайному робочому порядку. Да, зрозуміло, без капітальних видатків. Ось така ситуація. Запитання, якісь уточнення? Немає? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за.
Дякую. Наступне питання про утворення координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Любарській селищній раді. Тамара Григорівна.
У дві тисячі двадцять другому році було прийнято закон про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Також були прийняті постанови Кабінету міністрів про утворення координаційних рад з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності і на виконання листа Житомирської обласної адміністрації при Любарській селищній раді утворюється координаційна рада з питань національної та громадянської ідентичності. Ця рада утворюється для того, щоб забезпечити реалізацію та координацію державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Це стара назва національно-патріотичного виховання. Тепер воно звучить трошечки по-іншому. Ну і
Є які запитання? Немає. Голосуємо.
Так. Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової грошової допомоги.
За зверненнями жителів нашої громади, які звернулися, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, звернення було, пакети документів були розглянуті на засіданні комісії з розгляду звернень, на внесені пропозиції на ваш розгляд, члени виконкому.
Ознайомтесь. Є якісь зауваження, пропозиції?
У мене є.
Слухаю.
А, Прошу Гулій Галині Адамівні, так як вона є опікуном е, доньки Катерини Гулої, нашого воїна Олега Гулого, е, збільшити суму виплат з п'яти до десяти тисяч. Вона має проходити лікування у Житомирській обласній лікарні, так як потрапила в Д Т П з шкільним автобусом.
Так. Ще є якісь зауваження? Немає. Якщо немає зауважень, то тоді прошу проголосувати зі змінами.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кузьмишина.
Да, за.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Е, Звернення наших ветеранів війни та членів їхніх родин розглянуто на засіданні комісії. Е, Пропозиції також у вас перед вами.
Якісь доповнення, зауваження?
М, У мене є це тут, ці воїни, да? Е, Прошу збільшити суму виплат е, воїнам, які отримали важкі поранення, в тому числі ампутацію кінцівок, Руслану Пес- е, Парфені- Паренюку, Анатолію е, Троянівському і Олегу Радчуку з Привітова з трьох до п'яти тисяч. Чи Олександру.
Є якісь зауваження? Якщо немає, то тоді голосуємо з, зі змінами щодо збільшення допомоги пораненим військовим.
Біленький.
За.
Білоус.
Да, за, за.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Е, Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
Вище, вище.
Я сказала за.
Перепрошую. Франко. Шастун.
За.
дев'ятнадцять за.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Дем'янюка В П.
Дем'янюк, житель, житель села Малий Браталів, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, звернувся щодо взяття його на квартирний облік одного, оскільки в дру- в сім'ї є житло.
Запитання, зауваження? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич. Григорій.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
М, Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Куціма Олега.
Куцім Олександр проживає в селі Малий Браталів із своєю сім'єю. Власного житла немає, проживають в бабусі будин... в будинку бабусі. Е, Звернувся щодо взяття його на квартирний облік. Рішення комісії поставити на квартирний облік.
Є зауваження? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Е, Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Нечипу... м, Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Манька О Г.
Що ти кажеш? Да.
Манько Олег, житель села Іванківці, учасник бойових дій, е, проживає у будинку своїх батьків. Е, Рішення комісії поставити його на квартирний облік із сином.
Які запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Фареля В В.
Житель села Юрівки, особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи, проживають в будинку бабусі дружини, е, тобто власного житла не мають. Пропозиція комісії поставити його на квартирний облік разом із сім'єю.
Є запитання?
Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування Мельника Б С дві тисячі восьмого року народження.
Мельник Богдан у свій час мав статус дитини, яка позбавлена. Мама була позбавлена батьківського піклування, а батько був записаний зі слів матері. Е, Так як е, батько звернувся з позовом до суду про визнання батьківства, е, позов, звісно, був задоволений е, і е, було прийнято рішення у листопаді місяці про визнання батьківства. У зв'язку із цим е, дитина буде вибувати із дитячого будинку сімейного типу, відповідно, і що повертатися в сім'ю до батька і, звісно, маємо прийняти рішення про втрату статусу дитини, яка позбавлена. Рішення буде прийнято, якщо сьогодні, сьогодні вибуває із дитячого будинку сімейного типу.
Там нормальні все умови, все добре.
Да, там все добре, просто ж, ну, так, в свій час батько був записаний зі слів матері.
Є запитання?
До цих пір де був?
Був в Житомирі, з сином спілкувався. Але коли ми хотіли влаштувати його до, ну, до нього, він йому не являвся ніким просто-напросто, по офіційних документах. І через то він його не міг до себе прийняти у сім'ю. Ось так. І він весь, весь цей час, по суті, майже півтора року йшли суди, відколи хлопчик влаштований в Д Б С Т.
Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Вітюків в сім'ї патронатного вихователя Мичківської С П.
Термін перебування дітей ми будемо продовжувати уже вдруге. Четверо діток перебувають в патронатній сім'ї Мичківської Світлани в селі Громада. Так як е, наразі позитивних змін е, в сім'ї батька не відбувається, маємо продовжити термін перебування. В більшості всього будемо в подальшому ставити питання про е, позбавлення його батьківських прав.
Тому просимо вас підтримати та надати таке погодження.
Там зараз дітки влаштовані, все добре.
Так, вони влаштовані, е, вони взагалі влаштовані на підставі заяви батька. Ми з ним провели відповідну були роботу, він написав заяву, і за весь цей час він мав якось виправлятися, працевлаштуватися, навести порядки, але ось, ну, будучи на виїзді, і ось у нас є староста, яка підтвердить, що там позитивних змін, на жаль, не відбувається. І четверо маленьких дітей, ну, якби наразі ми дуже боїмося повертати туди цих діток. І не треба повертати, ось, будь ласка.
Якщо немає інших пропозицій, немає, тоді голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Е, Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Демчишина і Демчишини в сім'ї патронатного вихователя Шлем.
Е, Тут ми питання це піднімаємо вперше. Це ми будемо вперше продовжувати термін дії перебування дітей в патронатній сім'ї. Хочу нагадати, що троє діток знаходяться в сонячному домі в місті Житомир, а двоє було влаштовано в патронатну сім'ю. На попередньому засіданні ми прийні- приймали рішення про доцільність позбавлення обох батьків батьківських прав. Відповідно, у нас позовна заява вже підготовлена, лише чекаємо сплати судового збору, будемо подавати позов до суду. Ну а тим часом, звісно, діти, ну, мають перебувати в патронаті. Тому просимо.
Є запитання? Немає. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення флагштоків з державним прапором України біля могил загиблих, померлих захисників України. Ознайомтесь з рішенням. Я думаю, що тут ніяких питань ні в кого не виникне. Якщо питань немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розміщення двох зблокованих тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Привітна в селі Юрівка. Олександр Михайлович.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на розміщення двох зблокованих тимчасових споруд в селі, в селі Юрівка громадянину Малишку Михайлу Васильовичу. Земельна ділянка приватна власність. Всі документи згідно законодавства подані. Прошу підтримати.
Є запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на зміну <clears throat> статусу частини житлового будинку, квартира номер два по вулиці Центральна, двадцять дев'ять, в селі Стрижівка.
Шановні члени виконкому, до нас звернулася заявниця Кучма Антоніна Федорівна, жителька села Стрижівки, щодо зміни статусу частини житлового будинку. Колись він, цей будинок був переведений в будинок квартирного типу, сьогодні переводиться будинок садибного типу. Прошу підтримати.
Які запитання, зауваження є? Немає. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добр... Добридень. Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження акта обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню.
До нас звернулася староста Привітівського старостинського округу Левчун Наталя Борисівна про е, видалення зелених насаджень в селі Меленці. Е, висновок сьогодні екологічної інспекції позитивний. Прошу підтримати.
Немає зауважень? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кузьмишина.
За.
Левчун.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови. Ознайомтесь, будь ласка, з проектом рішення. Це про відзначення Дня Святого Миколая ми проводимо. Є якісь зауваження?
Голосуємо.
Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Е, Кузьмишина.
За.
Левчун.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Шановні колеги, на цьому ми вичерпали весь, весь порядок денний. Можливо, у когось якісь будуть доповнення, зауваження, виступи.
З приводу порядку денного ні, яка староста ваша.
Так, тоді дякую всім за роботу.